Заходить інструктор парашутної підготовки Робель Роман! На майданчик приземлення заходить генеральний директор Західного авіаційного товариства Sky Group Момот Олег Васильович. Вітаємо! Оплески, оплески, тривають, тривають оплески! На майданчик приземлення заходить спортсмен-парашутист Західного авіаційного товариства Sky Group Барана Олександр Володимирович. Вітаємо, вітаємо, вітаємо! На майданчик приземлення заходить спортсмен-парашутист Західного авіаційного товариства Бригей Мар'ян Борисович. Вітаємо! І завершає наші показові виступи.